Всім привіт з Рівненщини. У нас сьогодні ранок, неділя, вихідний, але ранкову поранку ніхто не відмінив. І ще деякі в нас є зміни невеличкі. Буде сьогодні переселення бройлера обов'язково, тому що немає коли тримати, хоча і неділя, але іншого дня, <laughs> як то кажеться, в мене немає. Один день вихідного, тому працюємо. Вам гарного перегляду, ну а я пішла. І так, поки я була на роботі, зробили город, а зараз садимо картоплю. Ось так трактористом. Ну і знову у мене свіжина. Батьки закололи в'єтнамське порося, і ось дивіться, скільки сала. Це лопатка, ось таке грубече сало. Так що зараз буду ще поратися з цим. Засолю і буде смачненьке салко. Ну і ось, так як я казала, капусточка за 2 тижні вся гарненько сходить, рядочки гарненькі. Тут ближче ранішня, а там пізня. Є рядочки, все гарненько. Супер. Відкрила вже на задньому дворі віконце, щоб кури виходили. Тут у нас мускусні качки, але я думаю, вони не поб'ються. І ось так. Менше ходять, менше всякої шкоди роблять, так як вже почали люди садити городини, городи. І ось так. Так що качур шокований. <laughs> Так що ось такі в нас справи. Качечки ще не несуться, але все буде. Ну, ось такі бройлери в мене вже. На сьогодні їм більше, ніж 3 тижні, чуть-чуть більше, там пару днів. Такі великани в кліточці, вже їм мало цій місця, тому будемо переселяти. Вага більше вже, напевно, кілограма, бо важила 2 дні назад, тут вже деякі були кілограм. Їдять корм, п'ють водичку. Один великий відійшов, тому що розбив його кокцидіоз. Ну, то було таке миттєве, тому що зранку був напужений, і прийшла з роботи вже він був не такий, як треба. Тому водичка знову від кокцидіозу, вже другий раз даю. А ці такі гарненькі великани. Такі.
І ось тут двоє є таких, ось цей вже встає, гарненько ходить, а цей ще такий калічений. Звичайно, вони менші по вазі, але нічого страшного. Ну і інкубатор. Завтра вже день вилупу. Ось є вже де-не-де надкльови, вже чути, що піщать. Поставила ще додаткову стопочку з водичкою, так що щось да буде. Нарешті дочекалася, як то кажеться, щось да буде. Ось так. Чути, що стукається, простукається. До вечора буде трішки інша картина, але все добре. Деякі треба поправити. Ось так. Так що скоро буде поповнення. Ну і по індичих яйцях вже в нас є 11 яєць на сьогоднішній ранок. Занеслася вже інша, друга індичка. Ось видно яєчко, це перше, це друге, таке темніше, третє. А це від першої. І вже є відерко гусячих яєць. Тому після інкубації курячих яєць будуть у нас гусячі яйця відразу заложені. Тобто занеслась третя вже гусиня, а дві молодших несеться через день, а стара кожен день. Так що ось так. Яка перша індичка сяде на яйця, така <laughs> та і буде висиджувати індичі яйця, тому що ну, скільки буде, скільки назбирається, стільки буде висиджувати, а під другу будемо вже щось думати. Позаду мене пофарбувала трішки двері, хоч вже вони є старенькі, але нічого страшного, обновила, да й вже око трішки радіє. Ось ці дві гусині завжди перелітають, втікають, напасуться, тоді приходять додому назад. А гусак, бачила, всі гусинь парує, тому, думаю, проблем не буде. Трішки він стає агресивніший, бігає за мною, коли я десь там проходжу. Але то нічого страшного, то таке буває, коли особливо гуси починають вже нестися, заношуватися, і тоді він такий стає захисником. А коли вже гусенята є, то тоді взагалі. Так що перші яйця хочу закласти в інкубатор. І коли яка гусиня сяде, тоді будемо підкладати під гусочку, так як гусочка краще висиджує, чим інкубатор. Інкубатор то є зовсім інше питання, але із цим ми справляємося.
Ось так. П'ють водичку, сонячний сьогодні гарний ранок, вона вже дуже тепліє, потеплішало. І вночі вже плюсова температура, і вдень. День так буває дуже спекотно. Але то є все добре. Вже в нас був перший туман. Такий гарний туман. І ось так. Одна одну відганяють. <laughs> Але все добре. Все йде так, як має бути. Ну і ось переселила вже в хлів в цій кліточці, ще вони знаходяться, м'ясо-яєчні мої курчатка. Це були куповані курчатка. Їдять вони ще комбікорм. З'їдають вони набагато більше, ніж бройлери. <laughs> Але то нічого страшного, нехай ростуть. Такі курочки. На перший погляд є більше курочок, чим півників. Це мене дуже радує. І ось так. На нічку накриваю одіялом, тому що ще прохолодно, прохолодно. І ось так. До місяця погодую комбікормом, а далі буду вже переводити потихеньку на такі корма. А в нас вже справжня весна в квітничку починається, первоцвітик ось такий, гіацинтик вже вилазить. І ось крокус. Супер. Ну і, звичайно, фаворит – це ось такий жовтезний нарцисик. І ось тут будуть перші вже такі кущик. Побілувала вже трішки дерева, як змогла, трішки рози. І ось так, так що все йде так, як має бути. І вже ось-ось розквітнуть ранній абрикос. Ось такі вже бруньки. Пару днів і буде квітувати. Ось так вже розпустилася смородина. А на моїй декоративній вербі там дикий голуб гніздо собі звив. Вербу цю я думала зрізати, ну, але як там вже є жителі, тому <laughs> буде лишатися ще вона. Так що ось таке у нас сонечко, сонечко дуже гарно.
Красуня моя снідає, вже животик починає опускатися. Дуже добре, коли є тирса. Постійно сухенько, чистенько, добрезно. Так що ось так чекаємо поповнення за поповненням, як то кажеться. Ну, сподіваюся, все буде добре, так як мене не буде вдома, і вона сама справиться. Наготувала мішечки, зараз буду купувати ще пшеничку, поки є можливість докупити, потрібно докупити. Ну і також ще покупочки трішечки для <laughs> дому, для подвір'я. Купила чорну фарбу для воріт. Ось такі, якась така позолота. Там в мене старенькі ворота, але то нічого страшного. Дві щіточки по металу ще взяла, ось таку і ось таку. Щіточки, звичайно. Звичайно, що вже купила цибульку. Цибулька в нас по 165, по 150, це трішки більше, менше. І купила кілограм люцерни, щоб посіяти. Люцерна в нас це магнічена, люцерна по 250-280, як в якому місці. Так що ось такі покупки. Люцерну буду сіяти, та як є кролики, будуть гусочки. У мене воно все закрите, як то кажеться, в більшості, тому будемо косити і будемо то все давати, і сінце на зиму треба мати своє. Ну і ось такий у нас вже перчик на першому підвіконнику. Ось такий гарнезненький. Ось тут мої баклажанчики, вже їх піддобрила трішки. Тут вони краще. Ну, а ці я так і не пересадила, треба їх пересадити, бо їм мало місця. Тут саме перші. Шнурочок від тюлі заважає. Трішки вони погнулися, але то нічого страшного. Ми виправимо цю ситуацію. Вони не повитягувались, просто їм мало вже тут місця. Ну і ще один перчик на іншому підвіконні. Ось такий. Ну ось три мішечки пшениці вже в хліві. Так, по 8 гривень продають, а так як я попала під акцію, то по 7,60. Ну ось так. Вже курчата в хліві, прикручена інфракрасна лампа. А водичка поки що в відеречку. Тут комбікорм. Вже починають, тільки перенесли, то вони ще такі полохливі, але починають вже цікавитися, де корм, де що. Думаю, їм тут буде тепло, лампу можна буде опустити, так як на ланцюжку, і так само підняти. Ну, буду наглядати сьогодні цілий день, але я думаю, тут їм буде набагато тепліше. Тирси насипала дуже багато опілків.
І випустила того, який був в цьому в ізоляторі. Так що будемо наглядати, як воно що буде. Звичайно, відеречко то не є добре, треба поїлочку придумувати швиденько. Вони навіть і не знають, як то все робити. О, вже гребеться. Це. І ось так якось. Поки що все добре. Холодно їм точно знизу не буде, бо дуже багато тирси настелила. Пройшла година і видно, хто де. Хто біля кормушки, хто ходить, хто спить, хто що робить. Так що, думаю, буде все добре і вони тут не померзнуть. Не померзнуть 100%. Тільки вони бояться ходити по тирсі, як привикли на рішоточці, на сіточці. Вийшла на город, щоб показати, ось посаджена картопля. Тут два рядка рив'єри ранньої і два рядка ще такої, бо лишалося вже це. Тут лишила ось таку ділянку, так як вона нерівна і там трішки періює. Треба позбирати на гарбузи. І ось тут ще 6 рядочків картоплі. Нам це вистачить, тому що до берега дуже далеко, десь до 80 метрів. Тут же зроблена діляночка під городину. І хочу смужечку ось там з краєчку таку люцеркою посіяти, щоб було нам на зелене. Так що города вистачає, ще треба чимось засіяти. Як на той шматочок, що в мене лишився, були інші плани, але ці плани проаналізувала, подумала, що да як і коли, і вирішила все-таки відкласти то все на осінь, тому що зараз то не варіант. Немає в мене таких можливостей, щоб це все росло. Так що якось так. У нас вітер зривається сьогодні, але дуже тепло на дворі, дуже тепло. В тіньочку так прохолодніше, але на дворі тепло. Ну і так, 29 березня було в мене 3 іменинника. Це мій старший брат рідній, його донька Дарина і, звичайно ж, моя похресниця. В один день так 3 іменинника, так що я вас вітаю, бажаю миру, здоров'я та добра. Нехай все у вас буде якнайкраще. Ні до кого не зателефонувала, так як була на роботі, а після роботи Картоплю садила, а потім вже і сили не було. Так що вибачайте мене таку, <laughs> я пам'ятаю, я знаю. І, звичайно, в мене є мої ютубовські знайомі, друзі. Я хочу попросити небайдужих людей. Канал «На господарстві у священика», звичайно, що вони зараз трішки призупинили зйомки, ну, тих всіх відео своїх. Але з Валею я спілкуюся. І Валіного чоловіка Віталіка захворів тато. Тяжко захворів, в нього виявили рак. І в мене в дописі мого каналу я прикріпила там Валін допис і прохання: не будьте байдужими, хто зможе, хто чим може. Знаю, що з миром по нитці ми подолаємо все. І хто чим може, хто як може. Не можете, просто словом. І це, ну, підтримка — це завжди дуже важливо. Але я вірю і знаю, так як в мене мама була онкохвора, і ми, дякувати Богу, здолали цю хворобу тяжку, і все буде добре. І тут ми віримо і надіємося, що все буде добре. Так що, хто має можливість, допоможіть. І ось так. Так що всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові. Мені фронт роботи вже заданий. <laughs> Так що буду висівати потрішечки городину, моркву, там, цибульку таке. Поки що не сильно спішу, але треба то все робити, так як вже земля просихає, вітри починаються. І ось так. Так що всім до зустрічі, всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па.